Стихії, що зберіг тебе від монгольської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Не дозволиш нікому пламити славу і честь твоїй нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимира Тризуба. Ти мсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з ким можна, лише з тим, з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечніший чин, якщо цього вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе зрадити тайну. Змагатимеш до сили, слави, багатства і простору української держави. Слава Україні! Дякую вам, що ви за мене.
Теодор Дячун. Слава Україні! Слава героям! Тричі героям! Товариство, я передаю слово Ярославу Люти. Він підходить. Це воїн батальйону імені Кульчицького. Це Національна гвардія України. А вас, дорогі журналісти, прошу відійти ще в бік і от з фронту і мікрофонами стати.